Провальний фінал сезону «Славутича» ставить його існування під загрозу. Футбольна команда може не взяти участь у наступному чемпіонаті України. Відповідну заяву зробив генеральний директор клубу Володимир Лашкул. За його словами, за останні півроку на команду витратили близько 10 мільйонів гривень. Левова частка з них – особисті кошти гендиректора. Натомість гравці, каже він, не виконали поставлених завдань, не вивели команду у першу лігу. Тому із сімома керівництво клубу уже попрощалось.
При такій пасивності місцевих органів влади і місцевого бізнесу вони теж не будуть вкладати кошти в команду «Славутич». То якщо не буде підтримки з боку підприємств області, міста Черкаси, я не кажу про бюджетні кошти, я кажу про підприємства області, міста Черкаси, то, звичайно, я можу сказати, що я особисто фінансувати команду футбольний клуб «Славутич» із своїх бізнес-можливостей не маю такого наміру.